Отож, з нами на зв'язок вийшов Ігор Мосійчук, український політик, журналіст, колишній заступник командира добровольчого батальйону «Азов», народний депутат України восьмого скликання. Вітання, пане Мосійчук.
Доброго вечора.
Одразу хочемо дізнатися вашу думку стосовно останніх рішень і Конституційного суду щодо назви УПЦ МП в Україні, чи точніше РПЦ має тепер називатися так ця церква, а також рішення Міністерства культури щодо непродовження оренди для УПЦ Московського патріархату у Печерській лаврі, Києво-Печерській лаврі. Як ви розцінюєте ось такі зміни в політиці нашої держави, можна сказати?
Ну, дивіться, перше, я голосував за цей закон, тому абсолютно логічне рішення Конституційного суду. Друге, те, що стосується непродовження оренди, це рішення має приймати Кабінет міністрів, і ми очікуємо на нього.
А стосовно першого ось цього рішення, наскільки стало зрозуміло, що воно досі заблоковане рішенням ОСК «Вовка», який був ліквідований, правильно я розумію?
Так, абсолютно точно.
Ну і яким чином вийти з цієї ситуації? Тобто УПЦ МП далі буде називатися Українською православною церквою?
Дивіться, президент дав завдання провести експертизу в відомому рішенні РНБО, і після неї буде прийнято відповідне рішення. Дія закону розблокована сьогоднішнім рішенням Конституційного суду.
Пане Мосійчук, а скажіть, будь ласка, стосовно ось можливо непродовження оренди в Києво-Печерській лаврі УПЦ МП, чи можна очікувати, що будуть якісь акції протесту, заворушення з боку прихильників Кирилівської цієї церкви?
Давайте дочекаємося рішення Кабінету міністрів, і потім будемо говорити на цю тему. Я думаю, що вони будуть, але питання в тому, знову ж таки, яке буде рішення Кабміну.
На вашу думку, то якщо не продовжать УПЦ МП, чи мають передати ось ці храми та для ПЦУ?
Дивіться, саме непродовження оренди абсолютно нічого не означає. Кабмін має ухвалити рішення про розірвання договору оренди, тому що інакше воно буде пролонговане.
Угу.
Ну і, пане Ігорю, ще хочемо з вами поспілкуватися стосовно дискусій щодо церковного календаря. Дуже багато списів було поломано в соцмережах стосовно того, коли варто святкувати і Різдво, і Пасху. Як на вашу думку, то чи варто дійсно, зокрема, парафіянам Православної церкви України переходити на новоюліанський чи григоріанський календар? Якщо ні, то чому?
Дивіться, перше, що стосується Великодня, всі православні церкви, всі 16 справляють в один день Великдень, окрім однієї, фінляндської, яка перейшла повністю на григоріанський календар. Ті православні церкви, які справляють Різдво 25 грудня і перейшли на новоюліанський календар, Великдень справляють з усіма іншими православними церквами, відмінно від католицьких. Це те, що стосується Великодня. Те, що стосується Різдва, не Православна церква України, не Українська греко-католицька церква, не Київський патріархат на григоріанський і новоюліанський календар не переходили. Для цього потрібне відповідне рішення собору православного, після якого відбудеться перехід. Те, що відбувається цього року, що частина вірян святкують 25 грудня, це не означає, що церква перейшла на святкування Різдва 25 грудня. Митрополит Епіфаній, настоятель Православної церкви України, 25 грудня служив звичайну службу в Михайлівському соборі. Різдвяну службу він буде служити з 6 на 7 січня.
Пане Ігоре, от це дійсно дуже дискусійне питання, і ми можемо бачити, що багато людей дійсно цього року святкували саме 25 грудня, не дивлячись на те, що церкви православні ще офіційно не перейшли на цей календар, але тим не менше дуже багато людей хоче саме 25 грудня зустрічати разом, як то кажуть, з усім цивілізованим світом. Але в Фейсбуці зараз можна побачити тексти, які написані під копірку, просто скопійовані, і вони тиражуються багатьма різними акаунтами. Невідомо, чи це справжні люди, чи це боти, але там дуже детально, нібито якийсь no-name пояснює, чому саме має бути лише 7 січня святкуватися Різдво, і там дуже багато історичної інформації. На вашу думку, чи це що, працюють уже якісь ворожі спецслужби, адже вони можуть використати цей конфлікт, це, ну, навіть ще не конфлікт, а
Дивіться, ні, абсолютно.
Дивіться, абсолютно, це релігійна дискусія, яка відбувається в українському православ'ї. Наприклад, український вчений, український націоналіст, консерватор Едуард Юрченко, якого ніяк не запідозриш в прихильності до Москви, який є азовцем, він чітко розписав, чому, на його думку, українці мають залишатися в юліанському календарі. Це раз. Друге, дивіться, це абсолютно невірне трактування. Всі українці зустрічають Різдво 25 грудня, тільки за різними календарями. І до 1918 року на всіх календарях було і в світському, і в церковному 25 грудня святкувалось Різдво. Але потім в 1918 році спочатку більшовик з Росії, а потім і уряд УНР перенесли світський календар на григоріанський. І тому святкування Різдва перенеслось на 7 січня. Це виключно церковне питання. І коли в дискусію вступають люди, які не є практикуючими християнами, які не ходять до причастя, на сповідь і так далі, ну це абсолютно дурня. Світські люди можуть зустрічати і 25-го, і 7-го, і обидва Різдва. Але церква визначається виключно сама. Тому ми, як віряни, мусимо чекати рішення наших церков, собору, відповідно Православної церкви України, Київського патріархату чи УГКЦ.
Пане Ігорю, якраз ви згадали про ГКЦ і ПЦУ, вони створили спільну робочу групу для вивчення можливого переходу на новий календар. То, на вашу думку, чи увінчається ця спільна робота успіхом, і якщо так, то коли це може трапитись?
Дивіться, я думаю, що і Православна церква України, і українські греко-католики будуть вивчати серед вірян їхню прихильність, і вони перейдуть не на григоріанський календар, це виключено. Вони перейдуть на новий юліанський календар, якщо буде згода парафіян. Православні церкви України, не одна з православних церков України, не України, а взагалі світу православних церков, не користуються григоріанським календарем, крім фінської. Всі православні церкви світу користуються новоюліанським календарем. І Вселенський патріарх Варфоломій, і Вселенська церква користуються новоюліанським календарем.
Пане Ігорю, якраз стосовно питання, звідки має починатися дискусія, чи от в нашій області, на Волині, вже три парафії заявили про те, що вони повністю готові перейти на новоюліанський календар, і одну парафію вже благословив безпосередньо Вселенський патріарх Варфоломій. То чи це дійсно повинна дискусія бути зверху чи знизу? Чи парафіями переходити?
Дискусія має бути знизу.
Угу.
Громади, собор, Всеправославний український собор збирається з представників громад і священнослужителів. Тому думка громад тут є ключовою.
Ну, а те, що дійсно вже дехто перейшов зараз, чи не зашкодить це, наприклад, майбутньому переходу тим, хто ще вагається і залишається в московському патріархаті?
Дивіться, питання переходу так званої Української православної церкви, да, на новоюліанський календар – це знову ж таки питання їхніх громад і питання їхньої церкви, якщо вона залишиться існувати на той час в Україні.
Дякуємо, пане Ігорю, за ці коментарі. Отже, Ігор Мосійчук, нагадаю, український політик, журналіст, колишній заступник командира добровольчого батальйону «Азов», народний депутат України 8-го скликання, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякую вам.
Дякуємо.